Вітання від каналу «Село-ти моя доля» з найкращими побажаннями миру, здоров'я, усіляких гараздів. А в нас сьогодні знову мороз. Зима прийшла в гості до жовтня і затрималася. Гостює не один день, не одну нічку. А от квіти в затишному місці морозом не зачеплені. І хости дуже швидко від... відтають. Скидає своє красиве листя шовковиця, вкриваючи ним землю. І в нас сьогодні не тільки мороз, а ще й туман. Ось таке, такий негатив весь докупи. А в нашому господарстві поповнення. І придбали тиждень тому ми дві ось такі чорненькі свинки в'єтнамської національності. А вирішили такі свинки придбати, тому що, е, тому що великі свині і їдять багато, і вже нам, пенсіонерам, не можна свинини багато їсти. І тим більше, якщо держати на гроші, то нам зовсім невигідно, бо годуємо свиней натуральними харчами, в тому числі дороговартісною картоплею. Вигідніше ту картоплю здати, ніж годувати свиней нею, а потім свині, можна сказати, за безцінок здати. Ніякого доходу. А в'єтнамці це буде сугубо для себе, виростив невеличке і весь час маєш собі шматочок м'яса чи сала. Колись ми держали вже в'єтнамці. Якщо хто не знає, то вони дуже люблять ось таку зелень. Різну, це їм чоловік люцерни накидав, але можна давати різноманітну зелень, в тому числі і багато бур'янів в літню пору, коли той бур'ян є. Люблять гуляти і не обов'язково давати їм багато зерна, так як великим свиням. Тільки, як на мене, єдиний недолік в тому, що вони стають дуже ручними, і потім, коли вже підходить час, коли їх потрібно забивати, то дуже шкода. Але таким є життя. Якщо не вегетаріанці, то мусимо, мусимо тварин перетворювати в харчі. А просили показати козу. Ось наша коза найстарша пані.
Ще вона не дуже така стара, бо, як ви знаєте, кози не рекомендують тримати більше семи років. Але, звичайно, бувають винятки із правил. І я думаю, що і в нас буде виняток, але їй ще сім років нема. Питаються дівчата, чи вже возили наших кіз до наречених. Цього року, на жаль, нареченого свого в нас нема. От і доводиться вести на чужі села до наречених. Цю кізочку возили, але наречений якийсь був дуже невеличкий, хто його знає, чи вона відбігала, не знаємо. А інші, вони в нас в іншому місці, бо тут нема місця, хоч, можливо, доведеться цій козі мамі найстаршій потіснитися, бо, бо там, де знаходяться інші кози, буде холодно їм взимку. Тож будемо пробувати якось їх подружити між собою. Котрась із інших кіз хотіла вже до нареченого, просилася, але ми були зайняті і її не повезли. Погано, коли не маєш в господарстві свого цапа. Але цього року в нас ось так. З весни не подбали. Я боялася правду сказати, чоловікові сказати, що давай ще поміняємо цапка. Бо він зі мною сварився, що, що кіз я залишила багатенько. Васька! Кіт мене зачіпає. І хочу показати, що ось він я, а що ж ти на мене увагу не звертаєш? Ну, звертаю я увагу, а він всіма силами старається ще більше привернути увагу і муркає, і зачіпає мене лапою. Такий дружелюбний кіт Василь. Я його також люблю, але ж не люблю, як він кіхтики свої мені загорожує, за, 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 застромлює в моє тіло. Так що таке, що стосується кіз, ще не відгуляли, вони якось пізніше цього року. Васька, ти мені зіб'єш кадр. Ну, лізе мені в телефон і не дає знімати. Ну, що це за Васька такий? Ось такі в нас новини. От якби мене хтось ще зняв з Ваською, то побачили б, лізе і на шию. І цілуватись. Васька! Васька, тікай!
Кицька не так хоче ласкатися, а цей, а цей кіт неперевершений. Так що кози цього року якось пізніше. В минулому році вже таку пору були відгуляли і козенята були ранні. А цього року якось так. Ту не возили, а ця, ну, взагалі в нас більше є, <laughs> як дві. Не знаю, чи ми всі будемо держати. Я хотіла продати, але ніхто не відгукнувся на моє оголошення. Ну, не дуже люди хочуть себе затруднювати триманням кіз. Хоч кози, як ті, хто тримає, знаєте, що дійсно вигідні тварини, бо маємо і м'ясо, хоч також дуже шкода перетворювати козеняту м'ясо. І маємо молоко, не треба ходити з баночкою по селі, просити в когось, щоб те молоко продавав нам. Бо знаємо, що корів тепер залишилося дуже мало, а від кози, наприклад, ми маємо сира більш, ніж нам потрібно. Я і наморозила сира, і трохи засолила по давньому бабівському рецепту. І навіть молока трохи заморозила на той період, коли коза не буде доїтися. І, звичайно, є і кефірчик, і сироватка навіть іде вхід, і кози п'ють, і свині п'ють, і борщ можна підкислити, і тісто замісити, розчинити. Так що доки до, ноги носять і руки крутяться, то потрібно з козами не розлучатися. І, звичайно, багато хто міг би козу утримувати, бо корову важко тримати, а козу чи навіть дві менше харчів треба і можна утримувати, але люди не хочуть. Не хочуть завдавати собі зайвого клопоту. Так що така моя сьогоднішня коротенька розповідь про тваринок, які є в нашому господарстві, про наше поповнення. А свинки тим часом снідають, насолоджуються тим, що ще є зелена травичка. Чоловік їм поставив будиночка, сьогодні ще вночі не було того будиночка. В цьому будиночку в нас є курчата виростали, але вони ще не звикли, не звикли до цього будиночка. Потрібно пару разів буде їх туди заштовхати, і вони будуть там собі заходити і грітися. Там тепліше місце, бо тут, можливо, від дверей трохи тягне вночі, коли, коли холодна ніч.
А я, як завжди, згадую, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І я бажаю всім мирного дня, успішної праці при доброму здоров'ї. І згадую, що дуже вдячна всім, хто підписався на наш канал, хто в наступному буде підписуватися, хто пише коментарі. І чоловік також вдячний, бо йому багато чоловіків пишуть коментарі за його, за зроблені ним різні агрегати механічні і механізовані, за допомогою яких він в основному обробляє ґрунт на городі. Сподіваюся на те, що і надалі будете заходити на наш канал, будете цікавитись нашими новими відеороликами, а для того, щоб їх бачити, тисніть не тільки на кнопку підписатись, а також і на дзвіночок. І будете бачити всі відеоролики, які я дуже таки частенько викладаю. Бо розповідати є про що. Отож, кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, пишіть коментарі. Як завжди кажу, мене звати Ніна і до зустрічі!